вісімнадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року молоду жінку на ім'я Бріана Ворлан різко розбудив несподіваний дзвінок о першій сорок п'ять ранку. Вона підняла слухавку, щоб дізнатися, що її найкраща подруга Гезер плаче на іншому кінці дроту. Гезер розповіла про нещодавню розмову зі своїм колишнім коханцем Сідні Мурером, який зізнався їй, що розлучився з дружиною, висловив жаль з приводу їхнього розриву і попросив Гезер почати все спочатку. Бріана, зацікавившись, запитала, чому Гезер взагалі відповіла на його дзвінок. Виявилося, номер був невідомий, і це спонукало Гезер підняти слухавку. Після того, як вона трошки заспокоїла подругу, Бріана нагадала, що Гезер нещодавно подолала труднощі їхнього розриву і не повинна знову зв'язуватися з Сідні. Вона переконала Гезер лягти спати і відпочити, і вони попрощалися. Підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок та дослухайте до кінця, бо ця справа – вогонь. Мальовничий округ Горрі в Південній Кароліні часто вважається ідеальним місцем для життя. Цей регіон відомий своїми чудовими пляжами, серед яких Мертл-Біч, який виділяється своєю красою та популярністю. Крім пляжів, тут можна насолоджуватися густими лісами, просторими річками та численними привітними містечками. дев'ятнадцятого грудня місцева поліція виявила покинутий автомобіль «Зелений Dodge Intrepid», припаркований у віддаленій і затишній місцевості вздовж річки Вакамо поблизу Мертл-Біч. Район, відомий як Пічтрі Лендінг, знаходився приблизно за вісім миль від Мертл-Біч. Це місце використовувалося як пристань для невеликих човнів і було в кінці довгої маловідомої дороги, по якій рідко їздять машини. Поліцейські перевірили номер машини в своїй системі і дізналися, що вона зареєстрована на Террі Елвіса. Офіцерів відправили до його будинку. Коли вони постукали у двері і повідомили йому про знайдений автомобіль, Террі дивився телевізор у своїй вітальні. Виявилося, що машина належала його дочці Гезер. Террі спробував зв'язатися з Гезер по телефону, але вона не брала слухавку. Він погодився супроводжувати поліцейських до Пічтрі Лендінг, щоб розслідувати справу далі. Побачивши машину своєї дочки в такому дивному відокремленому місці, Террі був здивований, але спочатку не надто хвилювався за свою дочку. Він припустив, що машину, можливо, вкрали, оскільки було дивно, що вона там без власника. Отримавши від Террі запасний ключ, поліцейські відкрили машину і ретельно оглянули її. Вони не знайшли особистих речей у кабіні, таких як гаманець, ключі чи мобільний телефон Гезер. Занепокоєння Террі зросло, і він знову спробував зателефонувати Гезер, але так і не отримав відповіді. Він подзвонив в ресторан, де вона працювала. Менеджер повідомив йому, що Гезер на роботі немає і не мало б бути, бо за графіком її зміна завтра. Усвідомивши, що щось трапилося, Террі повідомив поліцейських про свої побоювання, заявивши, що така поведінка абсолютно не властива його доньці і щось обов'язково сталося.
На той час місце, де було знайдене авто, не вважали місцем злочину, оскільки не було ознак боротьби, розбитого скла чи крові. Проте влада вирішила розпочати пошук зниклої особи. Поліцейські та волонтери обшукували місцевість, а водолази досліджували дно річки. Під час пошуку в лісі були знайдені людські останки, але їх ідентифікували як чоловічі. Слідчі, які шукали будь-які зачіпки, вивчили біографію зниклої жінки. двадцятирічна Гезер була дочкою Террі та Деббі Елвіс, які жили в окрузі. У неї були близькі стосунки з батьками і молодшою сестрою. Батько Гезер зазначив, що їхня сім'я завжди була єдиною і підтримувала один одного. Хоча Гезер була незалежною, вона залишалася близькою до свого батька, щодня спілкуючись з ним по телефону. У дві тисячі одинадцятому році, після закінчення середньої школи Святого Джеймса, Гезер оголосила своїй родині, що хоче приїхати жити зі своєю найкращою подругою Бріаною Ворланд. Її батьки повністю підтримали це рішення. У двадцять років Гезер працювала офіціанткою в ресторані Tilted Kilt у Мертл-Біч і прагнула стати косметологом. Її молодша сестра Морган розповіла, що пристрастями Гезер були макіяж, робота перед камерою та вона славилася своєю креативністю і амбіційністю. Гезер також була відомою у своєму місті за свою доброту, безтурботність та позитивний характер. Її подруга Бріана зазначила, що коли люди згадують і говорять про неї, вони посміхаються, тому що вона завжди була яскравою особистістю. Інша подруга описала Гезер як товариську, свободолюбиву і таку, що насолоджується життям. Вона завжди прагнула жити повною мірою. У дві тисячі тринадцятому році Гезер вже рік жила зі своєю найкращою подругою Бріаною в Мертл-Біч. Її навчання йшло добре, а життя здавалося чудовим. У теплий червневий день Гезер працювала в ресторані у денну зміну. Під час розмов з клієнтами, прийманням замовлень і носінням підносів на кухню вона зіткнулася з тридцятисемирічним Сідні Мурером, батьком трьох дітей і універсальним майстром. Сідні мав невелику фірму з ремонту побутової техніки в Мертл-Біч і прийшов у ресторан того дня по роботі. Вони розговорилися, і Гезер відчула миттєве захоплення цією людиною. З того дня їхні зустрічі стали частішими, вони виявили, що в них багато спільних інтересів і хобі. Гезер навіть натякала на свої почуття у Твіттері, написавши, що їй подобаються старші чоловіки. До кінця липня Гезер почала публікувати інтимні повідомлення, адресовані Сідні, який займався ремонтом її ресторану. Вона також розповідала про Сідні своїм друзям і колегам, повідомляючи, що він той самий хлопець з її дописів у Твіттері. Сідні подобалася увага Гезер, і він почав часто з'являтися в ресторані, постійно приносив Гезер каву і солодощі, сидів у залі або чекав на неї біля задніх дверей після зміни, щоб вони могли піти разом. Пара часто розповідала про свої стосунки друзям, і Сідні навіть розповідав знайомим про свої плани наняти Гезер повноцінною нянею, коли він і його дружина переїдуть у Флориду. Гезер також розповідала своїм друзям про плани Сідні, і всі вважали це дивним. Закохані постійно розмовляли по телефону і часто подорожували до віддалених і усамітнених місць у своїх машинах для побачень.
Було очевидно, що ці стосунки були токсичними для Гезер. Сідні постійно запевняв її, що він втомився і незадоволений своєю дружиною та хоче залишити її, але це були лише порожні обіцянки. Всі друзі попереджали Гезер, що Сідні її просто використовує. До середини вересня Гезер, здавалося, усвідомила ситуацію, в якій опинилася. двадцять першого вересня вона написала у Твіттері: «Одного разу ангел і демон закохалися, але це не привело до гарного результату». Можливо, це був той день, коли вона спробувала розірвати свої дивні відносини з Сідні. Вирішальний момент настав, коли тридцятичотирьохрічна Теммі, дружина Сідні протягом сімнадцяти років, нарешті дізналася про його таємний зв'язок. Вона подзвонила Гезер і почала принижувати її по телефону. Бріана, співмешканка Гезер, була свідком розмови і пізніше розповіла слідчим, що Гезер тривалий час терпіла образи. В один момент Теммі заявила, що Сідні використовував Гезер лише для своїх фантазій і навіть змусила Сідні сказати їй це особисто по телефону. Сідні повторив слова своєї дружини, сказавши Гезер, що вона нічого для нього не значить і є легкою мішенню. Це емоційно потрясло дівчину. Сідні і Теммі змусили її почуватися жахливо і практично знищили її особистість. Згодом прокурор Кріс Гелмс визначив, що Теммі займала панівну позицію в родині Мурер, диктуючи, де і коли Сідні повинен працювати та контролюючи всі його дії. Гелмс також зазначив, що Теммі була лютою через зраду і не могла пробачити Сідні та Гезер, тому вирішила зруйнувати життя молодої жінки. Після того, як правда з'ясувалася, Теммі почала заковувати Сідні в наручники і прив'язувати його до ліжка вночі, щоб він не міг піти, поки вона спала. Вона змінила пароль на його телефоні і змусила його зробити татуювання її імені на животі. Сідні погодився на це все в надії врятувати свій шлюб і сім'ю. За словами Бріанни, нападки Теммі не обмежувалися телефонними дзвінками, а переросли в систематичні акти ненависті. Теммі почала постійно телефонувати Гезер на роботу, вимагаючи її звільнення. Вона продовжувала телефонувати Гезер з телефону Сідні та надсилати їй фотографії та відео з ними разом, включаючи інтимні сцени. Гезер написала Сідні листа, благаючи його зупинити це переслідування Теммі, оскільки це створювало проблеми на її роботі. Засмучена і пригнічена тим, як чоловік, якого вона любила, до неї ставився, Гезер зробила все можливе, щоб повернути своє життя на правильний шлях. Вона навіть почала ходити до церкви зі своєю найкращою подругою. На початку листопада Теммі надіслала Гезер нові погрозливі повідомлення, вимагаючи, щоб Гезер надала їй свою адресу. Теммі попередили, що якщо Гезер не виконає вимогу, вона знайде її в будь-якому разі, а наслідки будуть жахливими. Теммі також заявила, що вона стежила за Сідні з січня дві тисячі дванадцятого року і що Гезер більше не може впливати на нього. На цьому етапі Гезер була повністю виснажена як фізично, так і емоційно. Вона не могла зрозуміти, чому Теммі не залишить її в спокої, особливо з огляду на те, що її стосунки з Сідні давно завершилися, і вона хотіла про все забути. Гезер сказала своїй подрузі, що Теммі, здавалося, одержима нею.
До кінця листопада, через два тижні після отримання погрожувальних повідомлень від Теммі, нарешті все почало заспокоюватися. Сідні та Теммі вирушили у триденну поїздку до Каліфорнії зі своїми трьома дітьми на їхньому новому Ford еф сто п'ятдесят. Поки родина Мурер була за містом, Гезер нарешті змогла розслабитися і насолодитися моментом, тимчасово вільною від погроз Теммі. У Гезер також була радісна подія в житті. Вона змогла отримати роботу своєї мрії в салоні краси візажистом. Їй було призначено розпочати роботу до Різдва. Гезер була в захваті і щасливо розповіла цю новину своїм друзям. Однак у її житті почали виникати страхи, які лише могли посилити її проблеми з Теммі. На початку листопада Гезер та її колеги в Tilted Kilt помітили, що вона раптово набрала вагу за дуже короткий період часу. Гезер стурбувалася і занепокоїлася, що вона може бути вагітною від Сідні. Засмучена і налякана, вона вирішила зробити тест на вагітність у ресторані. Її менеджер Джесіка Кук пізніше розповіла поліції, що Гезер була відчайдушною щодо всієї ситуації і боялася, що Теммі може зробити їй щось жахливе. Однак тест виявився бракованим, і на той момент Гезер так і не дізналася, чи була вона вагітною від Сідні. Найкраща подруга Гезер також згадувала, що коли вона робила тест на вагітність на роботі на початку листопада, Гезер не мала інтимних стосунків ні з ким, окрім Сідні. Незважаючи на турботи щодо можливої вагітності взимку тринадцятого року, Гезер завжди була оптимістичною. Вона вирішила, що настав час рухатися вперед і почати все спочатку. Вона сподівалася на нові, щасливіші та здоровіші стосунки і погодилася піти на перше побачення зі Стівом Джеральдом, чоловіком, якого вона трохи знала, але щиро до нього тягнулася. Увечері сімнадцятого грудня Гезер і Стів зустрілися близько десятої вечора і вирішили проїхатися по Мертл-Біч, щоб помилуватися різдвяними вогнями. Трохи пізніше вони вирішили зупинитися на сусідній парковці, де Стів навчив Гезер водити свою машину з механічною коробкою передач. Захоплена Гезер відправила батькові своє фото за кермом з підписом «Я щойно навчилася водити, як справжній професіонал». Пізніше Стів сказав, що вони домовилися про друге побачення, і він підвіз Гезер до її квартири в Кароліна Форест приблизно о першій п'ятнадцять. Детективам було важко знайти конкретні підказки чи сліди, тому вони вирішили скласти хронологію подій, що відбувалися перед зникненням Гезер сімнадцятого та вісімнадцятого грудня. Основним підозрюваним був Стів Джеральд, з яким Гезер провела вечір перед її зникненням. Однак після допиту не було знайдено доказів його причетності, і підозри щодо нього були відкинуті. Родина та друзі Гезер були здивовані, що, роблячи все можливе для пошуку дівчини, звертаючись до громадськості та пропонуючи винагороду за інформацію про її місце знаходження, Теммі Мурер активно виступала в соціальних мережах, продовжуючи ображати Хезер. Це викликало обурення та привернуло увагу слідчих, які проводили розслідування двадцятого грудня, після того, як Бріанна та її колеги з ресторану розповіли поліції про зв'язок між Сідні та Гезер. Детективи викликали Сідні на допит. Протягом допиту Сідні був стриманим, стверджуючи, що він не був біля Пічтрі Лендінг у ніч з сімнадцятого на вісімнадцяте грудня. Він також стверджував, що не мав контактів з Гезер і був у подорожі зі своєю дружиною Теммі.
Детективи вважали, що він бреше, але їм потрібні були докази. Тоді слідчі звернули увагу на історію дзвінків та телефонні записи Гезер і нарешті змогли знайти перші підказки. Реконструюючи послідовність дій Гезер у день її зникнення, вони намагалися встановити зв'язок Сідні з цими подіями. За словами Бріани, вісімнадцятого грудня Гезер отримала дзвінок з невідомого номера, який тривав лише п'ять хвилин. Після цього Гезер неодноразово намагалася зателефонувати на цей номер, починаючи з першої тридцять п'ять ночі, намагаючись додзвонитися загалом дев'ять разів, що вказувало на її наполегливість у спробі поговорити з кимось, кого вона знала. Поліція змогла визначити точне місце, звідки був зроблений дзвінок. Це була громадська телефонна будка біля заправки Мертл Біч. Відеоспостереження підтвердило, що невідомий чоловік увійшов до телефонної будки у той час, коли Гезер отримала дзвінок. Усі ці докази були представлені Сідні, який спочатку заперечував, що робив дзвінок, але потім визнав, що телефонував Гезер, щоб попросити її залишити його у спокої. Теммі також була викликана на допит, де вона розповіла про свій шлюб та ситуацію, але заперечила будь-яку причетність до зникнення Гезер. Вона також заявила, що Гезер вела неналежний спосіб життя та назвала її поведінку аномальною. Теммі стверджувала, що проблема полягала не тільки в невірності, але й у поведінці Гезер загалом. На підставі цих підозр детективи вирішили перевірити всі камери відеоспостереження в районі та швидко виявили докази. Незадовго до дзвінка Гезер Сідні був зафіксований на відео, купуючи тест на вагітність у місцевому супермаркеті. Коли його запитали, для кого цей тест, чоловік сказав, що для своєї дружини. Ще більш переконливим доказом, виявленим пізніше, були записи з камер, встановлених уздовж віддаленої дороги, що веде до Пічтрі Лендінг. Ці записи показали, що Ford еф сто п'ятдесят, дуже схожий на автомобіль Сідні, їхав до місця, де була знайдена машина Гезер о третій тридцять шість ранку, і потім залишив цю територію приблизно через десять хвилин. Експерти пізніше підтвердили, що зафіксований на записі позашляховик дійсно належав Сідні. Він був останнім, з ким говорила Гезер, і, за словами слідчих, останньою людиною, яка бачила її на Пічтрі Лендінг. Використовуючи телефонні записи Гезер, слідчі змогли відтворити хронологію останніх рухів. О другій тридцять ночі телефон Гезер намагався зателефонувати на номер громадського телефону, який використовував Сідні, але відповіді не було. Потім вона вирушила до бару Long Birds у Кароліна Форест, недалеко від її квартири. Вона перебувала там близько п'ятнадцяти хвилин, а потім вирушила до Augusta Plantation Drive. Після цього вона повернулася до Long Birds і знову перебувала там близько п'ятнадцяти хвилин. Гезер знову намагалася зателефонувати Сідні, але не отримала відповіді, і тоді вирушила до своєї квартири, де перебувала п'ять хвилин. О третій двадцять п'ять ранку телефон Сідні отримав ще один дзвінок, на який він відповів, і вони поговорили чотири хвилини. О третій тридцять сім ранку телефон Гезер був на Пічтрі Лендінг, звідки вона зробила три спроби зателефонувати Сідні, але всі вони залишилися без відповіді. Остання спроба зателефонувати Сідні була зроблена о третій сорок один, і третій сорок два телефон був відключений.
Відеозаписи автомобіля Сідні стали обвинувальними доказами, однак ще більш компрометуючими доказами стали результати обшуку в будинку Мурерів, проведеного після отримання ордера на обшук. Підозріло, що Мурери позбулися своєї домашньої відеосистеми двадцятого грудня та встановили нову наступного дня. Хоча слідчим не вдалося отримати доступ до записів з попередньої системи, вони вилучили записи з нової. На записах видно, як Сідні та Таммі ретельно протирають інтер'єр свого автомобіля, а потім спалюють ганчірки, якими вони його чистили. Усе це в день встановлення нової системи відеоспостереження. У дві тисячі чотирнадцятому році, через кілька місяців після зникнення Гезер Елвіс, поліція досягла прориву у справі. двадцять першого лютого того року було оголошено, що Сідні та Теммі були заарештовані за звинуваченнями у викраденні Гезер. Пізніше їх також звинуватили у вбивстві, хоча тіло Гезер так і не було знайдено. Перебуваючи у в'язниці, Сідні та Теммі відмовилися давати будь-які свідчення. Поліція продовжувала пошуки тіла Гезер, оскільки без нього у них не було достатньо доказів для пред'явлення звинувачень у вчиненні злочину. Зрештою, звинувачення у вбивстві були скасовані, але звинувачення у викраденні – ні. Мати Гезер, Деббі, була розчарована тим, що звинувачення були скасовані, але відчула полегшення, що їй не доведеться бути присутньою на суді та слухати деталі того, що могло статися з її дочкою. Родина Гезер сподівалася, що це заохотить потенційних свідків давати показання. Однак п'ять місяців перебування Сідні під вартою не стали кінцем справи. У дві тисячі сімнадцятому році він був визнаний винним у перешкоджанні правосуддю та засуджений до десяти років ув'язнення. Після цього Сідні та Теммі мали постати перед судом за викрадення Гезер Елвіс. Справа викликала великий громадський інтерес і отримала широке медійне висвітлення. У дві тисячі дев'ятнадцятому році, через шість років після зникнення Гезер, відбулися кілька тривалих судових засідань, на яких були представлені численні свідчення та докази причетності подружжя до злочину. Після двох годин обговорення присяжні ухвалили своє рішення, і правосуддя було відновлено. Сідні та Теммі були визнані винними у викраденні Гезер Елвіс. Суд засудив їх до тридцяти років ув'язнення кожного за їхній злочин та пов'язану з ним змову. Обидвоє, чоловік та дружина, відбуватимуть свої терміни одночасно. Після вироку Сідні попросив виступити у суді. Незважаючи на вирок, він відчайдушно продовжував стверджувати про свою невинність. Він звернувся до батьків Гезер з розумінням та співчуттям, заявивши, що їхня дочка була чудовою дівчиною, і він шкодував про трагедію, яка її спіткала. Будучи сам батьком, він визнав, що не може змінити те, що сталося між ним та Гезер. Батьки Гезер дали коментар після суду, який був для них надзвичайно важким. Вони висловили надію, що це не буде кінцем, і вірили, що колись Сідні та Теммі розкриють правду про злочин. Вони описали свою дочку як яскраву та щиру дівчину, яка постраждала від жорстокості Сідні та Теммі. На день народження Гезер її близькі організували кампанію у громадському парку, де була знайдена її машина.
Мешканці району принесли квіти та пожертви. Зібрані кошти були спрямовані до центру зниклих осіб як вшанування Гезер та підтримку її сім'ї у їхньому прагненні знайти дочку та дізнатися правду. До цього дня тіло Гезер Елвіс залишається незнайденим. Її сім'я продовжує розміщувати оголошення про зниклу особу щороку на її день народження, сподіваючись привернути увагу та зберегти її пам'ять, а також пам'ять про інших, хто зник. Деббі, мати Гезер, заявила, що не може знайти спокою, поки не дізнається, що сталося з її дочкою. Вона все ще сподівається, що її наполегливість допоможе розкрити правду, і що колись хтось розповість їм, що насправді сталося з Гезер. Дякую, що додивились до кінця. Напишіть ваші думки стосовно цієї справи в коментарях. Також не забудьте підписатись на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. До зустрічі! Бережіть себе!